По контрактах 18-24 це зараз працює, до нас доєднуються молоді хлопці. Знову ж таки, історія, яку ви перед цим озвучували про роту розвідки, де є командиром Юрій Жуковець. Це одна з рот, куди можна долучитися по контракту 18-24, і вона наповнювалась частково людьми за цими контрактами. Як результат, те, що там зараз нема місця. Але в бригаді загалом є багато посад, куди можна долучитися за цими контрактами. І так само ми долучились до програми «Контракт 18-24 дрони». Тому запрошуємо всіх молодих, мотивованих бійців приєднуватись. У нас хороші умови, хороші командири, хороший колектив, все працює. Як приклад, повертаючись до контрактів 18-24, перший хлопець, який підписав контракт, був з Херсону, є з Херсону. Він буквально минулого літа виїхав з Херсону, там займався волонтерською діяльністю і долучився до нашої бригади за цими контрактами.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.